Міш, твій підбір. Лізь, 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 Андрій! Підбір! Хорошо. Да, лізь, Карлош, лізь! З двох сторін! Хорошо! Хорош! Пауза. Спокійно. Андрій, я просив. Від півкола. Хай розводять, да.
Не идет трансляция.
Ще нижче, Андрій. Ти, Карлош, ти його, да. Убирай. Убігай. Лізь! Міша, підбір, Міш.
Ну, запись открою.
Ще! Там, там!
Ну, ну!
Ще! Браво, там, не випускай! Ближче, Тимур!
Ну как так?
Ближче грай!
Есть люди больше.
Там, там закривай! Ще! Не випускай! Воно!
Новая трансляция.
Лізь в нього! З ударом! Раз. Обігруй, Тьом!
Это не та. Это ты заходишь на старое, это ты старое видео получается.
Тьом, ну ти ж бачиш, що від Тараса. Давай, давай, давай. Пацани, нижче, Андрій! На активних ногах!
Нет.
Карло, уважно, лисий!
Это видео на видео, а, а саму трансляция тоже А, на Ютубе?
Дивіться, длина може бути. Да, Міш, да, кусай, убігай!
Угу.
Не дать! Ближче, Тимур, ближче, Тимур! Ближче ще! Ще ближче, кажу! От!
Да.
Тут Тарас через одного, Карлос, середину те, що я
Дали ігри.
Надо.
казав. Андрій, від півкола.
Есть, есть. Есть.
Стоїмо! Кирил, дивись уважно на активних ногах. Тьома, Тьома! Середина, Тьома! Ти лисий! На себе! Піднімайтесь, не бійтесь, лисий! Ти, Тьома, ти, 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 Тьома, да, Фатею, сюда! Хавай! На себе!
Как он сделал на
З ударом! Да, лізь! Хорош, хорош, Мішань! Кирил, лицем, Кирил! Міша, зривай! Лисий, ближче, лисий! Лисий! Сам, сам! Лисий, на себе бери гру! Хорош! Не дать! До м'яча, ти, ти, Тьома! На себе, на себе не бігай! Лізь, Андрій! Хорошо, на себе лізь! Вставай, Міша, допомагай! Ближче, ближче, Тимур! Не дай, Тьома, ти, Тарас!
Тимур, просто! Хорош! Збирай! До м'яча, Андрій! Сюда, сюда, Фатеев! Да, Карлош, хорош! Ти, Андрюша, один в один! Е, Карлош, ти! Міша, перебирай, Гордон! П'ятий номер, Гордон! Дивись сюди, от, двадцять другий, ти! Тьома, ти! Сюди! Андрій, не, середину не пускай! Да! Стоїмо, Кирил! Лисий! Да, в нього, лисий! На себе! На себе лізь! Лізь! Сам, Міш, сам веди гру!
Блин, скоро зараз. Що на серце вже
Заходь, дотик! Да, нічого, нічого, стривай! Ясик, стривай! Йога! Йога, вижимай! Що ми стоїмо, Тьом? Андрюш, ближче! Кирил, ти розсипався, Кирил! Спокій, пауза!
Сколько
Пацани, Тьома, я пояснював середину! Давід сюди.
Бери мяч, Лукас, Матвей.
Дивися, все. Ось ми граємо. Тьома ось тут грає, не надо. Оці два, два чувака, надо тут Міша, ось. Тільки пішла передача в захисника, ти йдеш. Цього ми не накриваємо. Зрозуміло?
Ну, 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 ну.
Да не стоїш, активно на ногах потрібно рухатися, блядь, я об'ясняв двадцять хвилин. М'яч сюди, ти в цього захисника. Тут Міша, тут Карлош. М'я, м'яч сюди, сюди Карлош, сюди Сіроха, ти вже не тут, а тут.
Головой.
Перша низом! На ударі! І! Ще! Ну як так? Надо туди його заносити. Андрій від своєї. Карлош, Тьома, вуще. Тьома, середина, п'ятий номер, Тьома. О, да. Ти тут, тут, Тимур, стоїш, да, ближче, Тьома, ти. Ти ближче. Стій, стій, Тьома, п'ятий номер. Карлош, ти, Карлош.
шістнадцять.
Ти дивись, дивись, да, перебирай, без м'яча рухаємося. Ти, Тьома, хавай. Тарас!
Ой.
Просто. Просто, лисий, да. Тьома, та нижче середину закривай! Запарник! Середину, п'ятий номер! Тимур, дивись! Не дай! Лисий! Нього! Ще! Тарас! Тарас, ну не встигай!
Да, чуть-чуть
Ось шістнадцять! Оліна, будь ласка, не треба ширину тримати. Я поясню, як технічно вже.
Что ты там делаешь? Что ты за
<gasps>
Это Даша принесла поле.
Йо! Гордон, сюди!
Сели, сели, сели. Середина, внимательно. Вашу зону будет просили мяч.
Ты спокойно, ну вот. Карлос сюда, Сережа сюда, тут сюда. Не надо вот этого чудака. Вот, ты, ты садишься в середину поля. Ближче, ближче, хавать, хавать.
Да, працюй, Дима, працюй.
Тарас! Хорош, да. Пауза.
Падаем, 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 падаем.
Давід, не ширину, а середина. І коли передача, ти активно. Включайтесь. Тарас ближче. Убігай.
Ближе, Егор!
Сам. Ще! Андрій! Ти, ти, Давід, ти! Стоїмо! Ліва рука, Карлос! Міша, ти, Міша, восемь! Просто! Хорош, Лис! Міш, та встигайте перебирай середину! Фадей, лівою рукою не потрібно, уважно! Середини, Карлос!
Я, я не могу это, я не успеваю.
Подборы, Тимофей!
Давід, як ти силу йдеш, Давід?
Живот уже не слышу.
Ну, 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 ну.
Убігай, сам убігай! Убігай!
Догравай, догравай, Дима, догравай.
Ну, лізь, лізь! Ще лізь! Ближче!